Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Ліга чемпіонів повертається, і сьогодні у нас дуже цікаві вивіски, але чи справдяться очікування, ми подивимось. Перший матч, який сьогодні відбудеться, це Арсенал Баварія о 22:00. І це буде цікавий поєдинок, тому що у минулих своїх матчах один проти одного Баварія неодноразово викидала Арсенал з Ліги чемпіонів. Зараз Арсенал повернувся після довгої перерви у виступах в Лізі чемпіонів. І знову вони потрапили на Баварію, яка може їм додати неприємностей. Хоча, мабуть, по формі команд я б сказав, що фаворитом тут буде Арсенал. Баварія уж дуже багато помиляється в цьому сезоні, багато привозить. То, можливо, навіть сьогодні Арсенал буде в ролі фаворита. Минулі матчі, які відбувались між ними, це був у Лізі чемпіонів, будемо саме дивитись, це груповий етап. Арсенал програвав двічі з 5-0, тричі 5-0, 5-1, вибачте, вигравав один раз 2-0 і нічия 1-1, це було аж у 2014 році. І ще одна перемога Баварії. Тож, Арсенал буде брати реванш, я думаю, сьогодні. Мені здається, що саме вони переможуть. У двох матчах 100% я буду ставити на їхню перемогу, але чи переможуть сьогодні, не знаю. Дивимось, нам головне, щоб вийшов Зінченко з перших хвилин. Тут прогнозують Томіясу, який повернувся після травми. Тож ми побачимо, чи вийде Зінченко, чи ні. Будемо сподіватися на нього. Стартовий склад буду публікувати перед поєдинком. Також сьогодні не менш цікавий матч, а можливо навіть найбільш цікавий з усіх чвертьфіналів, це саме Реал Мадрид Ман Сіті. Коли провелося жеребкування, я сказав, що це мав бути фінал цих двох команд, тому що вони здаються найбільшими фаворитами турніру. Але вони потрапили одразу в четвертьфіналі і буде цікава битва. Не знаю, який буде перший матч, але другий... Мені у четвертьфіналах завжди подобались другі матчі, тому що вони більш захопливі. Перші – це така притірка один до одного, тут не особо вони видовищні. Минулого розіграшу ЛЧ, по-моєму, вони зіграли на Бернабеу 1-1, там Де Брюйне валив з дальньої дистанції і в Реала забив чи Бензема, чи хтось такий.
А потім Ман-Сіті пройшов в себе вдома уже цей Реал взагалі без шансів. Там, по-моєму, дубль Бернардо був. Дивимось стартові склади, що мені тут прогнозують у центрі захисту. Луніна на воротах, це саме головне для нас. Сьогодні у Луніна буде дуже багато роботи, і ось цей матч покаже його уже зрілість до великих поєдинків. Якщо він сьогодні вистоїть дуже здорово, як у минулому матчі, хотілося б, як в матчі проти Лейпцига, звісно, але це мало ймовірно, тому що Ман Сіті на голову вищий за Лейпциг. Але цікавий матч буде для нас в плані того, що за Реал буде грати Андрій Лунін і буде грати проти такої дуже сильної команди. Це минулий чемпіон Ліги чемпіонів. Тож буде цікаво подивитись. Стартові склади перед цими матчами подивитесь уже у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Ви дізнаєтесь там, чи вийдуть наші гравці з перших хвилин. Вони публікуються оперативно десь за годину, за півгодини до матчу, тож заходьте та дивіться. Також будуть у телеграмі опубліковані голи з матчів, які я анонсую. Ну, тож сьогодні у нас два матчі, які я анонсував, з них і будуть голи та цікаві моменти публікуватись. Також там публікуються оцінки після гри, статистика і все таке цікаве, яке може бути вам корисним та захопливим. Тож підписуйтесь на телеграм-канал. І в кінці я хочу дві новини додати. Це Миколенко потрапив до команди тижня за версією WhoScored на лівого захисника. У минулого туру вони публікували тут Олександра Зінченка. Зараз у нас Миколенко. І ще одна новина, що Евертон, схоже, що за все, що з Евертона знімуть ще 2 очки за порушення фінансового фейрплей. І мені здається, що комусь Евертон не подобається в прем'єр-лізі, і вони будуть потихеньку забирати з нього очки, поки він не опуститься в зону вильоту. Тож будемо наблюдати за цим і далі. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, що подивились це відео, і бажаю вам гарного перегляду футболу.